Українська народна гра "Баба Віхола". Для гри знадобиться імпровізована мітла. За допомогою лічилки обирають бабу Віхолу. Вона бере мітлу, стає подаль гравців і видає, ніби замітає все снігом. Гравці рухаються до баби Віхоли, промовляють: Баба Віхола, сива Віхола, на метільній метлі приїхала, полем їхала, в землю дихала, в шибки стукала, в двері смикала. Після цих слів розбігаються гравці, а Віхола намагається заморозити якомога більше гравців. Той, кого вона торкнеться, завмирає на місці і стоїть. Гравці знов до баби. Баба Віхола, сива Віхола, на метільній мітлі приїхала, полем їхала, в землю дихала, в шибки стукала, в двері смикала. Баба знов намагається заморозити. І знов на місце. Гра продовжується, поки є бажання гравців. Баба Віхола, сива Віхола, на метільній метлі приїхала, полем їхала, в землю дихала, в шибки стукала, в двері смикала. Гра закінчується, коли хтось з гравців скаже: "Баба Віхола геть поїхала". Заморожені фігури тоді тануть, гра продовжується. З новою Віхолою. Вчіться з нами та грайте з друзями в українські народні ігри. Побачимось!